Українці розпочали акцію "Дякую, солдате". Користувачі соціальних мереж приєдналися до надзвичайно проникливого, патріотичного та щирого флешмобу для підтримки українських військових, захисників мирного життя батьківщини. Телекомпанія "Умань" також підтримала акцію та запрошує усіх уманчан подякувати воїнам. 21 листопада, у День гідності та свободи, прийдіть на центральну площу Умані о 15 годині та висловіть слова щирої вдячності тим, завдяки кому над нашим містом мирне небо.
Кожен солдата, кожен воїна. Я хочу тобі подякувати особисто від себе, особисто від всіх моїх знайомих, близьких. Це дуже важлива, дуже важка ноша захищати нас, нашу батьківщину. І треба бути дуже сильним духом, дуже любити нашу країну, любити людей. І я тобі дуже дякую за те, що ти є, за те, що ти борешся за нас, за те, що ти ночами не спиш. І чесно, ми це цінуємо, дуже цінуємо. Повертайтеся живими.
Я не хочу, щоб була війна, я хочу миру, щоб наші воїни з АТО швидше повернулися, дідусі, татусі, братики.
Я хочу подякувати нашим солдатам за те, що вони оберігають нас і віддають своє життя за нас і роблять дуже добру справу. Також хотілося б їм презентувати вірш, який називається "Без імен", автор вірша Невідомська Вікторія. Вибачте, що я підглядаю, так як я його не доцільно вивчив. От. Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдячні світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
Я ненавиджу війну. Що вона залишить після себе? Будь ласка, годі воювати. Не треба крові проливати, чуже життя не повернуть. Бажаю жити, святкувати, навчатись бігати, співати, з натхненням весну зустрічати. Як я ненавиджу війну!
Я хочу подякувати воїнам нашої країни за те, що захищають наше сьогодення, наше майбутнє. Подякувати за світлі дні, які будуть надалі, за безтурботне життя та мирне небо над головою.
Дякуємо солдатам за Україну!